Всем привет, дру- друзья! Э, Сегодня буду показывать, э, как начіпать вот такую силиконку на такий гачок. Певно, всі думають, навіщо от така дирка, тобто такий проріз на животі. І тут ще. Е, завжди мене питаються мої друзі, от як, наприклад, з ту силіконку. Вони завжди говорять: та як ти так робиш, та навіщо так, це ж силіконка, з нею акуратно надо. От дивіться, отак от одіваємо. А катиться занижена переора. Мені дуже тяжко зараз знімати, тому що я нічого не бачу. Отак, дивіться. Оця фігня, хто не знав. Чекайте, я- якість погана. Оця штука, от, типу, оцей гачочок сам. Він має залізати туди в той. В пу... Знаєте, оцей, там, де розріз. Він має заходити в нього і пробивати. Отак от. Опа. Є. Так. Так, чекайте. Ну, так має получити. Коли риба кусає, е, вона зжимає і оцей гачок вилізає. Ми підсікаємо, і вона зачіплюється. Всім пока.